Шановні депутати, сьогодні ми проводимо п'ятдесят першу позачергову сесію восьмого скликання. На сесію запрошувалися всі депутати і керівники наших установ. Е, оголошую сесію відкритою. Так, присідайте. Так, шановні депутати, сьогодні у нас на повістці денній вісім питань. Е, порядок денний всім розданий. Прошу ознайомитись.
Добрий день.
Георгій, заходьте, присідайте, добрий день. Порядок денний фактично всім розданий, я прошу, щоб всі ознайомилися. Е, Поки ви будете ознайомитися, ознайомлюватися, нам потрібно вибрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції по лічильній комісії?
Амос Андроєвич давно був.
Не, нет, молодые есть.
Не, а ти теж не старий.
пятьдесят года. Ну, Юрий Георгиевичу давайте, там
Амос, давай на Амос. Ні, він був той раз.
Так,
никогда не был.
Він той раз був.
давайте, Амос Андронович.
Амос Андроєвич.
Еще раз хай будет.
Не надо.
Давайте, я без
Сьогодні праздник, Сандроєвич прибув,
Да, да.
Да, да.
красавець.
Давайте молодых.
Вітер в другу сторону дує йому.
Молодые есть.
Хто там ще?
Бачите, хорошо.
Да.
Ты вот сюда, вот сюда середину ставь.
Ще хтось до нас їде.
Там Лизогуб.
Ще Лизогуба їде зараз, да, да, да.
Вон троє такі гарні стали.
Одинакові.
Один в один, да?
Одинакові.
Чи чи
Так, колеги, значить, тоді пропозиція така: вибрати сьогодні в лічильну комісію таких депутатів. Е, головою комісії Думікяна Камаса Дровича, е, Попелянську Наталію Олександрівну і Моргун Тетяну Анатоліївну.
Не заперечую.
Хто за, хто за таке рішення, прошу голосувати.
Підходить.
Це комісія.
Всі за.
Комісію обираємо, Степанович, присідайте.
Степанович, ідіть, будь ласка, візьміть.
Е, про- прошу членів лічильної комісії зайняти своє місце.
Доброго дня.
Степанович, добрий день.
Іванович.
Іван. Степанович.
Степанович, ідіть.
Ви його виберете зараз комісію, він ще ще півгода не прийде.
Зараз ще не прийде.
Як свято. Небо нахмурилось.
Камасович, сідай там, там гості.
Да?
Все, ми вже вибрали тебе, проголосували.
Давай, проголосовали без меня проголосовали.
Ні, Камас Андрович, ну воно ж теж фіксується,
Так не можна, ну це не можна.
Я не бачу, не бачу, ну що?
тож воно фіксується на камеру.
Я, я не бачу, куди я
Ти нічого не будеш робити. Ти нічого не будеш робити, присідай.
Дівчата зроблять, сідайте.
Дівчата, вісім питань.
Георгійович хай сяде там.
Він на мене звертається.
Давай.
Самовідвод, давайте.
Я, то если там надо.
О, вже сідай.
Камас Андрович, ви не просто, ви не просто, там не там от.
Та о!
Це до вас, Андрійович, повага.
Да.
Камас Андрович, ви не просто голова ліцей, член лічильної комісії, ви голова лічильної комісії.
Я не просто член.
Ти буде на розпис.
Голова. Голова.
Так, колеги, значить, сьогодні ми маємо на розгляді вісім питань. Е, пропоную перше питання розглянути. Перше питання про внесення змін. Ні, не так.
Порядок денний.
Не, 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 не так. Пропоную, щоб ми зараз затвердили порядок денний і взяли його за основу. Не буде заперечень?
А?
Ставлю тоді питання на голосування. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу і по ньому працювати?
Так, так.
Всі за. Хто проти? Всі за. Рішення прийнято. Тоді переходимо до першого питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Вчорайшенської сільської територіальної громади. Доповідає Білецька Тамара Анатоліївна, а співдоповідач Костянтинова Ірина Григорівна.
Доброго дня всім.
Ну, саме головне зміни, які ми хочемо внести, це нам надають субвенцію для фахівця супроводу ветеранів і демобілізованих. Ви знаєте, що на попередніх сесіях ми проголосували про введення в штат. Людина вже прийнята, а зараз надають субвенцію. І для того, щоб ми могли їй виплатити заробітну плату вже за листопад місяць, змушені проводити позачергову сесію, бо інакше ми не зможемо використати кошти. Друге питання – це виділення з нашого бюджету субвенції до державного бюджету в сумі сорок тисяч гривень. Це з вільного залишку ми виділяємо. З цих коштів двадцять тисяч на Ем Че Ес, на матеріально-технічне забезпечення. Вони надіслали нам листа, а також ми отримали листа від Ружинської лікарні на медикаменти для онкохворих, також двадцять тисяч виділяємо. Тому що у нас навіть на сьогоднішній день лежить уже рахунок, який ми не можемо платити, бо не вистачає коштів. Крім цього, робимо перерозподіл видатків. Значить, ну, тут, <clears throat> який, там, де є економія, ми забираємо і спрямовуємо на, на ті потреби, де які є нагальні і не вистачає коштів. У вас всіх є, значить, роздруковочки, ви можете подивитись, які саме <clears throat> перекидки у нас тут є. Якщо є в когось питання, можете задавати.
Ну, ос- основне питання це те, що нам зараз держава дає п'ятдесят дев'ять тисяч на фахівця по роботі з ветеранами, тому що була поставлена умова також державним органом, що ми маємо взяти в штат таку людину. Е, Це людина, яка у нас вже раніше і працювала, і фактично, ну, ми як її переводимо з одної, переводимо з одної посади на іншу посаду, вона буде працювати з ветеранами. І далі, щоб вона могла отримати заробітну плату, держава на неї дає цих п'ятдесят дев'ять тисяч, це до кінця року. От, ну, фактично, це саме головне питання, по якому я просив, щоб ми всі зібралися.
Да. Да, ну і ще, значить, що хочу сказати, значить, робимо <clears throat> перерозподіл наших доходів. Що саме ми робимо? Значить, у нас є вже по деяких статтях велике перевиконання, по деяких ще недовиконання.
Деякі статті ми навіть не планували, але кошти поступили, тобто ми, ми їх маємо запланувати. І щоб не залишати це все на кінець року, ми вирішили в цю сесію також провести цей перерозподіл між доходами. Ще хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас річний план по доходах вже виконаний, сто один процент. І ну, те, що буде надходити ще до кінця цього місяця і в грудні, вже, напевно, вже все піде на перевиконання плану доходів. Також у вас є всі розпечатки, де написано, на, на які статті ми додаємо, на які, з яких знімаємо, щоб точно, ну, щоб так було красиво, як кажуть, щоб не було, що десь по якійсь статті в нас недовиконання плану. Це всі, значить, питання, які виносяться на рішення сесії.
Колеги, по цьому питанню що скажете? Обговорюємо?
Ні,
Поступила пропозиція депутатів провести голосування. Прошу, Томас Петрович, провести голосування.
Верба Валентина.
За.
Білокриницька Іра.
За.
Копилянська Наталія.
Хай сама пише.
Касянчук. За. Лизогуб Степан Іванович.
За.
Лизогуб Сергій Степанович.
За.
Боричевський Сергій. Плахотнюк Сергій. Луненко Дмитро.
За.
Моргун Тетяна за. Думітян Камо. Черешнюк Олександр.
За.
Гурко Світлана.
За.
Іщук Олександр.
За.
Палінчук Юрій.
За.
п'ятнадцять за.
Колеги, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Іван Віталійович, дякую, присідайте. Так, переходимо до наступного питання. Наступне питання про внесення змін в рішення номер сорок, в рішення сорок четвертої сесії восьмого скликання від тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року номер рішення тисяча вісімсот чотири. По цьому питанню доповідає Зубричук Тетяна Юріївна, начальник земельного відділу.
Значить, чому вносяться зміни? Ми приймали на попередній, не на попередній, на сорок четвертій сесії рішення. Що це рішення? Це був детальний план території в Ростовиці, там, де Батьківщина хотіла зробити під корів, да?
Корів, корівник, буде
Для будинку. Але е, вони прийшли, е, Державний земельний кадастр перевірив дані документи, які в них там були, і в них є пару зауважень, в тому числі зауваження до самого рішення. Вони просять, щоб ми там вказали, е, значить, призначення, деталізували саму земельну ділянку, призначення та е, плюс е, площу земельної ділянки. Через те було прийнято таке рішення. Прочитаю його результативну частину. Викласти в новій редакції перший пункт рішення сорок четвертої сесії тридцятого нуль четвертого двадцять четвертого року вісімнадцять нуль чотири про, е, тобто, що буде безпосередньо змінено. Замовити розроблення детального плану території земельної ділянки за кадастровим номером таким-то для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею п'ять гектарів вісімдесят три сорок два га з метою будівництва та обслуговування нежитлових будівель і споруд, що розташована за межами населеного пункту в селі Роставиця в адміністративних територіях Вчорайшенської сільської ради. Тобто такого нічого немає, вони захотіли, ну давайте додамо і хай собі далі розробляють документацію.
Тобто в даному випадку вони захотіли, щоб ми поставили площу, де ми ставимо п'ять кома вісім і цільове призначення земельної ділянки
Так.
для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Фактично такі зміни. По цьому питанню які будуть пропозиції чи зауваження, можливо?
Голосуємо.
Проводимо голосування? Прошу провести поіменне голосування.
Верба Валентина.
За.
Палійчук Юрій.
За.
Іщук Олександр. Дугітян Тамо.
За.
Моргун Тетяна. За. Плахотнюк Сергій. Лизогуб Сергій.
За.
Касянчук Володимир. Гурко Світлана. Черешнюк Олександр.
За.
Луненко Дмитро. Боричевський Сергій.
За.
Лизогуб Степан.
За.
Копилянська Наталія.
За.
Білокриницька Ірина.
За.
п'ятнадцять за.
Колеги, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Так, шановні депутати, тоді переходимо до наступного третього питання. Третє питання про затвердження звіту номер чотири тисячі чотири дроб двадцять чотири про проведення незалежної оцінки будівлі ФАПу. По цьому питанню також доповідає Зубарчук Тетяна Юріївна.
На попередніх сесіях ми прийняли рішення про розро- розроблення нормативно-грошової оцінки ФАПу по Роставиці. У нас там зроблений е, в полов- в половину здання ремонт. Е, Там вже людина якось здійснює свою діяльність. І е, для чого взагалі була зроблена ця нормативка? З подальшим передачею в оренду даного приміщення. Е, Ми розробили цю нормативну грошову оцінку, заплатили за неї кошти. Е, Хто виграє оренду будівлі, він її нам компенсує. Значить, сама будівля е, робить, становить п'ятсот тисяч дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто гривень. І оця сама діляночка, яку ми е, безпосередньо будемо плануємо здавати в оренду, двісті сорок тисяч чотириста сорок.
Через те рішення звучить наступним чином. Затвердити звіт чотириста чотири тисячі чотири від двадцять четвертого року суб'єкту оціночної діяльності від тридцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року ТОВ Всеукраїнський експертно-правовий союз, код ЄДРПО такий-то, про проведення незалежної оцінки нежитлової будівлі за адресою село Роставиця, вулиця Перемоги, п'ятдесят три, загальною площею сто дев'ять і шість квадратних метра. І все. Якщо є питання, можете до нього задавати. Тобто ми розглянули, пакет документів є, але нам його треба затвердити на сесію. І тоді ми вже безпосередньо будемо е, мати можливість е, передавати дану земельну діляночку через аукціон в оренду.
Ділянку чи приміщення?
Ой, е, приміщення, приміщення.
Приміщення, приміщення. Проводимо голосування.
Да.
Прошу провести поіменне голосування.
Попелянська Наталія. Боричевський Сергій. Черешнюк Олександр.
За.
Гурко Світлана. Лизогуб Сергій.
За.
Моргун за. Іщук Олександр.
За.
Верба Валентина.
За.
Білокриницька Ірина.
За.
Лизогуб Степан.
За.
Луненко Дмитро.
За.
Касянчук Володимир.
За.
Плахотнюк Сергій.
За.
Думікян Камо.
За.
Калінчук Юрій.
За.
п'ятнадцять за.
Колеги, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Е, Переходимо до наступного питання. Наступне питання, четверте, про, е, про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Вчорайшенської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. По цьому питанню доповідає начальник відділу соцзахисту Сарнавська Світлана Володимирівна.
Доброго дня всім. Це питання виносимо на сесію, додаємо зміни у зв'язку з тим, що ми вирішили колегіально, що цього року учасникам бойових дій, які отримали посвідчення, і військовослужбовцям, які знаходяться в Збройних силах України, діткам до Нового року будемо надавати подарунки від нуля до вісімнадцяти. І робимо зміни, щоб у нас були на основі чого ми маємо надати. Списки підготовлені, все. Зміни до програми.
Да.
Тобто в даному випадку це, е, кому ми ще раз озвучите, військовослужбовцям, які дітям, дітям військовослужбовців, які служать.
Військово. Да. І учасникам бойових дій, в кого є вже посвідчення.
Понятно. Е, колеги, по цьому питанню які будуть запитання чи можливо?
Це треба, це не Голосуємо.
Проводимо голосування? Прошу провести голосування.
А може, не, може краще, ну, яких нема посвідчення, а може ті, хто мобілізовані?
Військовослужбовці, які знаходяться в Збройних силах України теж.
Це всі вони там, всі, все, всі.
Є просто такі, які вже звільнені, наприклад, вони вже мають посвідчення. Є ті, що знаходяться зараз безпосередньо в З С У, теж включили у список, кого є діти.
Ну так, да, а посвідчення, там же рік можна чекати посвідчення.
А може й
Угу.
Кого є діти, всі мають бути.
Тільки головна умова бути в нас зареєстрованим самому військовослужбовцю. Якщо він тут зареєстрований.
Проводимо голосування.
Калінчук Юрій.
За.
Плахотнюк Сергій.
За.
Луненко Дмитро. Білокриницька Ірина.
За.
Іщук Олександр.
За.
Лизогуб Сергій.
За.
Черешнюк Олександр.
За.
Копилянська Наталія.
За.
Тумікян Камо.
За.
Касянчук Володимир.
За.
Лизогуб Степан.
За.
Верба Валентина.
За.
Моргун за. Гурко Світлана.
За.
Боричевський Сергій.
За.
п'ятнадцять за.
Колеги, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання. Наступне питання про надання матеріальної допомоги Дуці Ярославу Вадимовичу. Павло Володимирович, вам слово.
Там надійшла заява від Дуки Ярослава Вадимовича, жителя села Звонячого. У нього дуже тяжка травма, тому за клопотанням депутата Вчорайшенської сільської ради просимо надати в збільшеному розміру десять тисяч гривень. Там велике оперативне втручання і ще не буде неодноразово.
Голосуй.
Голосуємо даже можна, да.
Так.
Проводимо голосування.
За.
Прошу провести голосування.
Гурко Світлана.
За.
Вербова Валентина.
За.
Касянчук Вал- Володимир.
За.
Копилянська Наталія. Лизогуб Сергій.
За.
Білокриницька Ірина.
За.
Плахотнюк Сергій.
За.
Боричевський Сергій.
За.
Моргун Тетяна за. Лизогуб Степан.
За.
Тумікян Камо.
За.
Черешнюк Олександр.
За.
Іщук Олександр.
За.
Луненко Дмитро.
За.
Зараз
Калінчук Юрій.
За.
оці
п'ятнадцять за.
операції, оперативні.
Колеги, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Е, Переходимо до наступного питання. Наступне питання про надання матеріальної допомоги жителям Вчорайшенської сільської ради. У нас фактично шосте, сьоме і восьме питання, вони одно, ну, однакові.
Всім разом.
Можемо всі разом голосувати?
Ну давайте, в нас же ж там воно в основному такі, да.
Так, так, так.
Да, давайте тоді, в принципі, розказуйте по кожному.
То ж не то, що там тільки.
Матеріальна допомога ж поділена по категоріях. Е, Першу зачитую оперативне лікування. Е, До нас звернулося троє жителів, яким було проведено оперативне лікування. Е, Це Рух Валентин, Мала Чернявка, Горовенко Катерина Роставиця і Кутня Катерина Малінзгірці. По три тисячі гривень.
Так, у нас я можу за Чернявку сказати, бо це людина, яку ампутували другу кінцівку, він без, без двох ніг, ця людина.
Ну, Горовенко, я так зрозуміла, це цей, що працював, ну це дружина, що ну.
Катерина, ні, ні.
Катерина інвалід.
Це е, дочка інваліда, цей, що
Це теж без ноги.
Ага.
на колясці.
Да.
Все.
Теж оперативне лікування. Тепер жителям е, Вчорайшенської громади на допомогу онкохворим. Е, Павлівська Інна, Нова Чорнорудка, Гнатюк Сергій Шпичинці і Гайдай Володимир, Нова Чорнорудка, по чотири двісті.
І до Збройних сил України до шостого грудня е, просимо виділити допомогу інвалідам війни, які вже отримали внаслідок поранення травми і надано статус інвалід війни, е, там другу, третю групу. У нас є сім таких осіб по громаді вже. Е, є заяви. Приступнюк Євген, село Вчорайше, Рудніцький Василь, село Вчорайше, Потрійний Петро, село Вчорайше, Іщук Микола, село Чорнорудка, Голоденко Леонід, е, село е, Бистріївка, Кравчук Олександр, Нова Чорнорудка, Косаківський Леонід, Шпичинці і Ковальчук Олександр, це житель Роставиці, який отримав поранення. Це всім е, пропонуємо надати по п'ять тисяч гривень до шостого грудня.
Я
Учасників бойових дій у нас дуже багато, ми не можемо всіх забезпечити, їх більше двохсот вже. О, а це такі категорії, яка дійсно хлопці не раз заслуговують.
Ну да, інвалід війни тут.
Да, ну то що ж, тут мови навіть нема. Хай, хай получають. Вони за
Колеги, по цьому питанню будуть якісь пропозиції?
Ні.
Голосуємо?
Так.
Ну, тоді прошу шосте, сьоме і восьме питання все об'єднати, разом голосувати.
Калінчук Юрій. Іщук Олександр.
За.
Тулікян Камо.
За.
Моргун Тетяна. За.
Кажете за.
Плахотнюк Сергій. Лизогуб Сергій.
За.
Касянчук Володимир. Гурко Світлана.
За.
Луненко Дмитро. Черешнюк Олександр.
За.
Лизогуб Степан.
За.
Боричевський Сергій.
За.
Білокриницька Ірина.
За.
Попелянська Наталія.
За.
Верба Валентина.
За.
Всі п'ятнадцять за.
Колеги, п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Додатково ще хочу додати до матеріальних допомог, що у нас на двадцять четвертий рік, це, напевно, вже остання допомога, яку ми надавали, будемо закривати бюджетний рік. Щоб до вас можуть звертатися і акти, що писати. Ми будемо планувати на двадцять п'яте.
Вже, да, вже документи, що приймалися в двадцять п'ятому році. Тому що щоб зараз не було відписок, прийняли документи, відписали документи, ну, відписку робити, що цей рік закривається, а в наступному році. Людям, людям казати, пояснити, що в двадцять п'ятому році зверталися. Так, фактично, шановні депутати, фактично всі ми питання прийняли, розглянули. От, е, в мене одне прохання. Дивіться, я, я знаю, що ми всі зайняті, от кожного є своя робота, от, але ну, в мене прохання знаходити наш час. Я дякую, звісно, що знайшли час сьогодні, приїхали п'ятнадцять чоловік, щоб ми проводили сесію. По тій причині, що якщо ми не зможемо проводити сесію, якщо ми не зможемо от, набирати кворум, от, якщо ми не зможемо приймати рішення, от, ну, нас просто віднесуть, нашу громаду, до юрисдикції району. От, і тоді вже фактично ми будемо, нам буде керувати район.
Щоб цього не сталося, ну, того, що ми, ми тоді не зможемо ні одне рішення ні, ні, ну, прийняти.
Я не маю права сказати, але можу сказати. Дивіться, в нас дві людини, які ігнорують це і не ходять на сесії. Це Соболь і Бриль. Вони не беруть телефони, вони не відповідають на, на дзвінки. Я їм пишу в Viber, вони нічого не, не реагують. Тобто це люди, які хочуть дійсно. Я не можу обвиняти, але є воно таке. Сесії, ми не, якщо ми не проведемо сесії, ми не будемо, ну, не приймемо ні одного рішення. Є такі громади вже, що дійсно не приймають рішень. Це дуже погано. Ще бюджет в цьому, тільки в цьому місяці, деяка як одна громада була, тільки затвердила бюджет на двадцять четвертий рік.
На двадцять четвертий рік, уявляєте?
Ви як можете ви уявити, як це, як це людям робити щось і розвиватися?
То як же жили вони тоді?
Ну як жили, отак жили. Вони просто не жили.
М?
Це, бо ми ні одного рішення не можемо
Як
Там нас пишуть, що ми нічого не робимо.
прийняти. Це ви не, не, не думайте, що ми хочемо вас збирати три рази.
Попробуй вони там.
Ви тут, у нас є три позачергові сесії. Тут були е, такі питання, що треба було їх винести.
Так, шановні депутати, ну і завершуючи сьогоднішню сесію, хочу її завершити таким позитивним, е, позитивним е,
Ви прийшли, то такі молодий нормально.
Події.
подією, да, позитивною подією. Е, нещодавно був День працівників сільського господарства. Е, ну, серед вас тут багато є працівників сільського господарства, керівників установ. Е, попередньо, скажімо так, дехто знає, дехто не знає, от, що пізніше ми це свято ще відзначимо. Але сьогодні мені передали подяку від обласної адміністрації і попросили вручити нашому керівнику, верніше, жителю нашої громади, керівнику П П «Наша Надія» Калінчуку Юрію Георгійовичу.
Я ж казала, треба буде на сесію.
Директору приватного підприємства «Моя надія» Бердичівського району за сумлінну та віддану працю у галузі сільського господарства, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток аграрного, аграрного сектору та з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства. З повагою, виконуючий обов'язки директора департаменту Ніна Зубринська.
О.
Передаємо вітання і вітаємо.
Спасибо. Любой.
Тепер слово надаю Юрію Георгійовичу.
Пожалуйста. Спасибо. Я так їздив.
Юрій Єгорович, і через пару днів ми заходимо, і вони всі грамоти в тебе вісять. Ти казав, що вже нема роботи, такої це зробиш.
Хорошо.
Колеги, фактично всі питання, які ми розглянули, розглянуті, об'являю сесію закритою.
А сомневаешься?
Все. Всі, що підійшли, розписали.